Доброго дня. Кінець січня 2024 року. Що в нас відбувається з вірусами? Перш за все, в нас є коронавірус, тобто коронавірус, нові штами, які циркулюють. Вони не страшні практично взагалі для тих, хто перехворів коронавірусом. Звичайно, що вони можуть викликати досить сильне запалення, пневмонію і створювати певні ускладнення, але вони вже не кладуть пацієнтів до лікарні. Тому, знову ж таки, це набагато легше, ніж було під час того, як люди заражалися перший раз. Тому, знову ж таки, не панікувати, і якщо у вас є висока температура, це основний симптом зараз, чи коронавірусу, чи грипу, чи ГРВІ, зробіть швидкий тест на ковід. Якщо ковід позитивний, ви знаєте, що краще лишитися з тиждень вдома. От ваш організм переборить ковід. Якщо температура буде кілька днів лишатися, обов'язково я рекомендую, знову ж таки, перше питання – збивати температуру з першого дня, навіть 37,2 при ковіді. Знову ж таки, якщо температура була і є висока, і ви в зоні ризику, ви старший, я рекомендую, знову ж таки, зробити С-реактивний білок і Д-димер для того, щоб знати, чи нема ускладнень ковіду. От. Це всі вже знають. Що стосовно грипу, грип зараз досить активно так само поширюється, і одним з найтаких простіших симптомів так само є висока температура. При грипі вона вища, ніж при повторному ковіді. Переважно 38-39 градусів. Так само рекомендую збивати температуру з першого дня, не бавитися, не чекати. Організм виснажений після ковіду, після вакцинації. Бажано все-таки не давати йому втомлюватися і спокійно лежати, відпочивати і таким чином пережити грип. Третій, четвертий день, п'ятий день, якщо відповідно зберігається температура, зробіть С-реактивний протеїн от, при грипі. Якщо це реактивний протеїн є високий, будь ласка, приймайте антибактерійні таблетовані препарати і радьтеся з лікарем, що робити далі. Ну і третій вірус, який проходить зараз без температури, дуже цікавий такий, він викликає такі симптоми по типу псевдоалергії. Тобто ви пчихаєте багато, течуть соплі рікою прозорі, і десь на третій день вони стають жовті, зелені. Рекомендую так само на третій день, якщо соплі стають жовті, зелені, випити антибактерійний препарат, азитроміцин, сумамед, по одній таблетці 3 дні. І, в принципі, ця історія зупиниться. Якщо ви цього не зробите, воно перейде в кашель, і ви будете довго кашляти, і так досить неприємно. Кашель, до речі, потім тримається 2-3 тижні. Знову ж таки, вірусна інфекція, але яка переходить в бактерійну. В даній ситуації без температури вона протікає, але голова квадратна, ну, от, або досить такий стан неприємний. Тому питання, знову ж таки, як розрізнити ці речі. Ну, тест на грип так само є в аптеці, можна зробити тест на грип, але, знову ж таки, кажу, основне питання зробити тест на ковід. Якщо ковід, то просто трошки чуть-чуть інша тактика лікування. Наголошую, повторний ковід.
Якщо перший раз хтось ще не хворів ковідом, звичайно, обов'язково на шостий-сьомий день С-реактивний протеїн зробити і Д-димер. Якщо високий ЦРП, більше 20, 30 чи 50 одиниць, звертайтесь до стаціонару, але наголошую ще раз, це для тих пацієнтів, які ще ковідом не хворіли. Тому пам'ятайте про такі речі, які зараз в нас є. Без паніки, все буде нормально. Яких суперзасобів, щоб профілактували приєднання до вашого організму або потрапляння цих вірусів в ваш організм, не існує. Тому питання: не зловживайте вітаміном С, не вигадуйте якісь нових там чудо-ліків і, будь ласка, просто пильнуйте своє здоров'я. Якщо захворіли, старайтеся відпочити вдома, відлежатися і реабілітуватися. Гарного вам всім дня і до нових зустрічей.